Привіт! Ми всі вже дочекалися весняного сонечка. Воно вже піднімається все вище і вище. Я ось іду, <laughs> і мені сонце світить так, о, що я себе не бачила, тепер бачу. Дочекалися. Тепер треба користуватися кремом від сонця. Я вам рекомендую ось такий наш крем від сонця. Корея Південна, наша фірма ATOMY, компанія S P F п'ятдесят плюс. Дуже сильна, дуже сильний захист, вище нього немає рівня захисту. Він у мене беж, бежевий, бачите, колір. Є у нас і білий. Ой, я ось, бачите, користуюся ним. Ну, мені дуже він подобається. Лице таке прям сяє. Лице завжди ж захищене від ультрафіолету. Ну, так що потрібно користуватися не тільки коли сонце на нас світить, а й взимку теж. Сонце ніхто не відміняв, воно є завжди. Тому користуватися нашими сонцезахисними засобами треба завжди. Їдуть машини дуже гучно, але я швиденько перейшла дорогу. Я не можу, <laughs> щоб вас не бачити. О. Так що рекомендую вам наші крема. На дуже довго хватає, вистачає. Я вам завжди казала, що наші е, всі товари, вони на довгий дуже термін. Так що е, пишіть, кому треба, я буду робити е, замовлення на Корею. Ще хочу наголосити, що об'єм нашого крему шістдесят мілілітрів. Він великий об'єм. Я ним користуюсь уже більше року, і він ще в мене не заканч-, не закінчується. Лягає дуже добре на обличчя, не жирний, не липкий, можна використовувати як базу під макіяж. Ну, запах дуже-дуже приємний, з натуральних речовин все. Наша компанія дуже ретельно підбирає всі інгредієнти всіх наших косметичних средств. Так що рекомендую наш крем сонцезахисний. Всім до нових зустрічей. Пока-пока!